Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати запечений підчеревок з копченою грушею. Нам знадобиться свиняча підчеревина, морква, часник, копчена груша, сіль та чорний мелений перець. Для початку моркву ріжемо соломкою. Копчену грушу нарізаємо дрібненько. Готуємо суміш, якою будемо натирати наш підчеревок. Змішуємо сіль, чорний мелений перець, копчену грушу та пропускаємо через прес часник. Перемішуємо наші інгредієнти. Підготовлюємо наше сало до запікання. За допомогою ножа робимо отвори в салі і начиняємо ці отвори підготовленою морквою. Натираємо сало нашою сумішшю з усіх боків. Якщо ви не любите копчену грушу, можете її не використовувати, а, наприклад, замінити на улюблену спецію. Загортаємо сало в фольгу і можна запікати. Відправляємо наше сало в духовку на сто вісімдесят градусів на півтори годинки. За десять хвилин до завершення запікання розкриваємо фольгу. Сало вийшло просто неймовірне. Ставимо лайки та підписуємось.